Дорогі мої кохані душі, які прокинулися в пошуках Господа в цей новий дорогоцінний ранок, я вітаю вас і обіймаю своєю молитвою. Якщо ви тут сьогодні, це не випадково. Ваша душа шукає спокою, шукає відповіді, шукає тієї внутрішньої сили і твердості, яку світ не може дати. Нам потрібна не просто удача, нам потрібна мудрість. Нам потрібна таємниця Соломона, не багатство заради багатства, а ясність розуму, щоб приймати рішення, які відкриють шлях до благословення, що вже приготував для нас Отець. Схилімо свої серця, залиште всі турботи світу за дверима цієї молитви. Дихніть глибоко і відчуйте присутність Бога, що наповнює цю кімнату, цей простір, вашу душу. Це момент істини, момент, коли ми скидаємо із себе вчорашній тягар і одягаємось у божественну владу. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе. Багато хто з нас прокинувся сьогодні, відчуваючи важкість. Можливо, вночі були атаки, які прийшли у вигляді тривожних сновидінь, або ж ви прокинулись із затьмареним розумом і з тим самим внутрішнім шумом, що заглушає голос Духа. Ворог знає, що якщо він зможе вкрасти ваш спокій і вашу ясність думки, він зможе вкрасти і ваше процвітання. Він атакує саме там, де нам потрібна найбільша мудрість, у наших рішеннях щодо фінансів, виховання дітей, шлюбу, роботи. Він підсовує сумнів і страх, як туман, що закриває перед нами шлях. Саме тому ми сьогодні стаємо на цій духовній землі з твердістю. Ми оголошуємо: наш Бог не дав нам духа страху, але сили, любові та здорового глузду. 2 Тимофія 1:7. Повторіть це подумки зі мною. Сила, любов, здоровий глузд. Подивіться, куди саме ворог націлює свій удар. Він шепоче вам про недостатність, недостатньо грошей, недостатньо часу, недостатньо сили. Він намагається змусити вас повірити, що двері, які ви бачите перед собою, замкнені, або що ви недостатньо розумні, щоб знайти правильний ключ. Це брехня. Стан невизначеності – це інструмент темряви, створений, щоб паралізувати вашу здатність діяти в Божій силі. Кожна нерішучість, кожна відкладена дія, кожна паніка через рахунки, які треба оплатити, чи через сімейний конфлікт, який треба вирішити, це не просто життєві проблеми, це духовні атаки, спрямовані на те, щоб викрасти вашу мудрість Соломона, Але сьогодні ми беремо владу над цим туманом. Ми оголошуємо війну цьому духу замішання і хаосу. Господи, ми визнаємо, що інколи ми приймали рішення під тиском страху, а не під керівництвом Твого Духа. Ми просимо прощення за ті моменти, коли ми віддавали свою владу сумніву. Але ми знаємо, що Твоя милість оновлюється щоранку, і цей ранок – це наш час для відновлення і духовної очистки. Зараз ми переходимо до наймогутнішої зброї, яку Ти нам дав, до ключа, що відчиняє будь-які замкнені двері і пробиває будь-яку темряву. Це кров Ісуса Христа. Кров Агнця, що пролилася на Голгофі, є нашим покриттям, нашим щитом і нашою очисною рікою. В ім'я Ісуса Христа ми закликаємо Твою кров. Ми покриваємо Твоєю святою кров'ю свій розум, свій інтелект, свою здатність до прийняття рішень. Якщо ворог посіяв у нашому розумі зерна сумніву, тривоги чи забудькуватості, ми омиваємо їх зараз кров'ю Ісуса. Кров Христа змий із нас будь-який дух безпорадності, будь-який страх перед майбутнім, будь-який тягар провини за минулі помилки, що заважає нам бачити Твоє керівництво сьогодні. Ми беремо кров Ісуса і ставимо її печаттю на наші сім'ї. Наші діти, наші чоловіки і дружини, наші батьки, вони опечатані кров'ю. Жодне духовне зло, жоден наклеп, жодне намагання посіяти розбрат і роз'єднання не матиме сили в наших домівках. Кров Ісуса проти всякої сварки, проти всякого злого слова, яке було сказано, і проти всякої злої думки, яка була допущена. Ми освячуємо наші домівки, наші автомобілі, наші шляхи, що ведуть нас до роботи і назад, цією могутньою кров'ю. Ми покриваємо кров'ю Ісуса наші фінанси і нашу працю. Ми оголошуємо, що жоден дух крадіжки, дух фінансової скутості чи дух бідності не зможе торкнутися того, що Господь довірив нам. Кров Христа на нашому рахунку, кров Христа на наших руках, які працюють. Нехай усі наші транзакції, наші зустрічі і наші бізнес-рішення будуть пронизані силою Голгофи і чисті перед Тобою, Отче. Ми просимо, щоб ця кров створила непереборний бар'єр між нами і всіма силами темряви, які намагаються сьогодні вранці вкрасти нашу мудрість. Всяка маніпуляція, всяка заздрість, всяке прокляття кинуте на нас, вони розбиваються об силу крові Агнця.
Нехай кров Ісуса, що є наша спокута і наше виправдання, дасть нам не тільки захист, але й відчуття абсолютної чистоти, щоб ми могли ясно чути голос Духа Святого, який веде нас. Бо тільки в чистоті ми можемо отримати повну мудрість, що сходить від Тебе. Якщо ви відчуваєте, що ця молитва зараз проникає глибоко у вашу душу, якщо ви відчуваєте, що ланцюги починають тріщати, зробіть паузу і поставте сердечко в коментарях. Напишіть «Амінь», кров Ісуса захищає мене. Нехай ваша віра буде свідченням для інших, що Бог діє. Ваші свідчення віри потрібні іншим, щоб піднятися. Отець, ми стоїмо в Твоїй присутності, в силі Твоєї крові, готові прийняти і активувати ту владу, яку Ти дав нам. Ми більше не жертви обставин. Ми Твої діти, омиті і виправдані, готові проголошувати Твою волю на цій землі. Ми вже опечатали свій розум і свою душу кров'ю. Тепер ми повинні відновити свою владу, як це робив Соломон, просячи не про довголіття чи багатство, а про здатність судити і приймати рішення, гідні Твого покликання. Продовження молитви слідує у наступній частині. Шувати Твою волю на цій землі. Ми вже опечатали свій розум і свою душу кров'ю. Тепер ми повинні відновити свою владу, як це робив Соломон, просячи не про довголіття чи багатство, а про здатність судити і приймати рішення, гідні Твого покликання. О Господи, в цей момент я прошу Тебе, дай мені сьогодні розум, щоб відрізняти добро від зла, щоб бачити пастки, розставлені ворогом, і щоб приймати рішення, які приведуть мою сім'ю та мою роботу до Твоєї процвітаючої долі. Бо Ти не дав нам духа страху, а духа сили, любові та здорового глузду. Я приймаю цю силу і цей здоровий глузд прямо зараз. Я відмовляюся від духа розгубленості та сумніву, який намагається паралізувати мій шлях і мої фінанси. Усі ті голоси, які шепочуть про нездатність, усі ті думки, що породжують тривогу, я зв'язую їх і відправляю геть у ім'я Ісуса. Сьогодні ми встаємо у Твоїй владі, Боже. З цієї хвилини ми припиняємо бути жертвами, а стаємо воїнами. Ми не дозволимо, щоб жоден духовний напад відібрав у нас радість, здоров'я чи мир, що є нашою спадщиною у Христі. Я проголошую і підтверджую свою владу над усією силою ворога. Жодна хвороба, жоден дух депресії, жодна стріла, пущена в моїх дітей, не матиме сили, бо кров Агнця є моїм щитом. Я наказую, щоб усі кайдани, які сковують мій прогрес, були розірвані зараз. У ім'я Ісуса нехай розірвуться кайдани, які не дають мені спати вночі.
кайдани безгрошів'я, що створюють борги, та кайдани страху, які заважають мені робити сміливі кроки віри. Я руйную сьогодні кожен вівтар, зведений проти моєї долі, кожне слово, сказане проти мого життя, і кожне заклинання, яке намагається зупинити Твоє благословення. Я звільняю свою сім'ю від спадкових проклять, від циклів бідності та від будь-якої хвороби, яка передавалася з покоління в покоління. Ми вільні. Ворог не матиме місця в моєму домі чи моїй роботі. Я очищаю свою територію і проголошую, що моє тіло – це храм Святого Духа, мої фінанси – це благословенні фінанси, і мій дім – це місце миру і поклоніння. Я відкидаю духа ліні, відкладання на потім та байдужості, які крадуть час, даний мені Тобою, Отче. Я прикликаю вогонь Твого Духа, щоб запалити в мені нову енергію для праці, служіння та досягнення моєї місії. Боже, ми знаємо, що ця духовна боротьба не закінчується швидко. Тому ми тепер одягаємо Твою небесну броню, щоб стояти твердо, як Соломон стояв на своєму троні, з непохитною вірою і непорушною мудрістю. Я опоясую свої стегна поясом істини, щоб моя віра була непохитною, а слова, які я говорю, були лише відображенням Твоєї правди. Я захищаю своє серце і свої найглибші почуття нагрудником праведності, щоб жодна звинувачувальна стріла не могла пробити мою душу чи змусити мене відчувати провину за те, що Ти вже простив. Я взуваю свої ноги у взуття миру, готовий нести добру новину, і куди б не ступила моя нога сьогодні, я проголошую Твій мир, Твоє благословення та Твоє процвітання. Ми беремо щит віри, щоб згасити всі вогняні стріли, пущені ворогом проти мого здоров'я, моїх фінансів і моєї сім'ї. Жодна стріла не досягне своєї мети, тому що моя віра в Тебе більша за будь-яку проблему. Я покриваю свій розум шоломом спасіння, щоб мій розум був чистим, вільним від тривоги та наповненим мудрістю Соломона, здоровим глуздом 2 Тимофія 1:7. Я буду приймати мудрі рішення, які відкриють двері до фінансового прориву і миру в моїй сім'ї. І нарешті ми беремо меч Духа, який є Словом Твоїм, щоб воювати і захищатися, різати пута і прокладати шлях крізь темряву. Твоє слово – це мій закон, моя інструкція і моя непереможна зброя.
Отче, я дякую Тобі за те, що Ти дав нам цей час, щоб стати перед Тобою не зі страхом, а з владою. Дякую Тобі за силу крові, за захист броні та за мудрість, яку Ти вклав у моє серце. Сьогодні буде день перемоги, день прориву і день Твоєї великої слави в моєму житті. Нехай ця молитва, натхненна мудрістю Соломона, відкриє шлях до процвітання, яке походить лише від Тебе. Я знаю, що багато хто з вас, хто молився зі мною, відчули цю силу і цей потік влади прямо зараз. Якщо ця орація наповнила вас силою та оновила вашу віру, я прошу вас, поділіться своєю історією. Яке рішення, наповнене мудрістю, ви прийняли сьогодні? Розкажіть нам про це у коментарях. Ваше свідчення – це вогонь для віри інших. І якщо ви ще не підписалися, зробіть це зараз, щоб ми могли разом починати кожен ранок із цією духовною владою. Пам'ятайте, ви любимі і захищені. Ідіть і живіть цей день у перемозі, бо Бог є з вами. Амінь.